Всім привіт! Презентую вам лот куртки лижні дитячі. Це нова поставка товару бренду Lupilu та Crivit. Є різних забарвлень та різних розмірів. Розмір від вісімдесят шостого до сто шістдесят четвертого. Матеріал сто відсотків поліестер. В лоті дев'ять одиниць. Є по боках кишені. Вони на флісі. Вони всі утеплені. Вартість лоту чотири тисячі шістсот вісімдесят гривень. Собівартість однієї одиниці п'ятсот двадцять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.